Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої солоденькі. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець. І сьогодні мені вже не одна людина про Марганець, про Нікополь писала питання, тому не можемо не подивитись, будемо це робити просто зараз. Не забувайте підписуватись на канал ТАРО Україна, на канал Української відьми, підтримувати канали донатом, підтримувати З С У в той спосіб, який ви можете це зробити. Дніпро. На світанку. На світанку. У вас також, от як по Запоріжжю, період атаки ворога – це коли або світає, або тільки темніє, таке, знаєте, перехідний, сіре небо. За картою прокляття є повторення ситуації неприємної, можливо, атака в той самий сектор, де вже були прильоти. А, медичні заклади в небезпеці. Це буде ціль на найближчий період, для нього одна з найголовніших. Дніпро найближчі, найближчі дні. Буде працювати захист, але буде гучно і буде, ну, буде моторошно. Інфраструктура буде влучання. Але нічого, нічого такого критичного, що неможливо, неможливо передбачити, наприклад, не неможливо передбачити або уникнути. Це то не ціль була ворога, воно влучить кудись туди, де він не збирався. Дніпро найближчі дні. Угу. Район передмістя, відбиваєтесь, відбиваєтесь. Хочемо справедливості, скільки можна. Пусті надії на тишу. От ви прям, знаєте, ну не, не треба зневі-, зневірюватись. Будете, по-перше, чути літаки, то наші, прям будете чути. По-друге, дуже десь поруч з містом гучно. Дніпро найближчі дні. Дніпро найближчі дні. Є небезпека, не нехтуйте. Якщо є можливість, укривайтесь, тому що показує і зіб'ємо також показує, але все ж таки є небезпека, тому що уламки падають. Дніпро, атака буде на Дніпро найближчі дні.
Ми знали, ми готувались, ми відбили. Це стосується, це все тому загострення, що є рух на фронтах, ворог це відчуває, що ми тиснемо. Вас прям будуть готувати до масованого, тому що будуть прям укріплювати місто. Щось стали боятись. І укріплювальні споруди також навколо вас будуть будувати. Почали боятись, що ворог таки вас обере як свою ціль для просування. Я не бачу того, що він зайшов в область, але я так розумію, що це пов'язано з тим, що він має, ну, деякі успіхи на Донецькому напрямку. Павлоград найближчі дні. Військових везуть, хоронять. Можливо, через вас везуть, можливо, до вас влучання. Чекаєте на нову зброю. Багато похорон. Працює ваша... Чому аеророзвідка, не знаю. <laughs> Чому аеророзвідка? Ну, хай буде, ваша аеророзвідка працює. Працює ваш захист, є обстріл, є обстріл і дронами. І чимось таким, що свистить дуже гучно. Павлоград є небезпека для цивільних. Така якась метушня постійно. Метушня по місту, хімчистка кудись, то туди, то сюди, у вас якісь прориви. Щось таке, знаєте, неспокійно, гучно. Кривий Ріг найближчі дні. Ви вже там втомилися, да, мої хороші? Хочеться відпочинку. З води заходить. З води заходить, летить. А, тут іще ще дивіться, мені так показує, я не дуже карту пам'ятаю, мені чомусь прийшла картинка Черкащина. Черкаси. Чи може до вас звідти зайти? От якось буде це пов'язано. Збиваєте, але не все. В районі дуже гучно. Черкаси, буде атака ворога найближчі дні. По військовим влучить. І це хтось зливає, тому що буде таке питання, звідки інформація. Воно ж було закрито. Вже якийсь час вони там перебували. Один раз якийсь там раз щось відбили, збили, не долетіло. А зараз прям чітко в ціль. Тобто хтось точно знає куди. Це ж не просто так. Да?
Чому мені Черкаси дивитись сьогодні хочеться? Скажіть мені, будь ласка. Ну, давайте ще Черкаси подивимось, бо мені прям всі Черкаси і Черкаси. Черкаська область. Добре, додамо Черкаси сьогодні. Так, Кривий Ріг давайте ще. Що у вас взагалі в місті відбувається? Атаки відбиваєте, не одну, район дуже гучно. Знаєте, у вас місто отримує якусь допомогу, фінанси, додатково, те, що ваша влада просить. Але показує, що гроші є у влади, а людям ні, зась. Місто може собі щось ще придбати. Є, ну, йде фінансування на додатковий захист, поки воно протримується. Можливо, тут саме оці групи мобільні, да, тому що показує щось невелике для захисту ви можете купити, бо вам виділили гроші на це. Так, ну Черкаси, бо мені знову Кривий Ріг хочеться Черкасами назвати. Та що ж таке? Черкаси. Черкаси, найближчі дні. Захист працює і в області. Слухайте, є небезпека передмістя. Є небезпека Черкащина. А ну, Черкащина, найближчі дні. А ми десь рухаємось на фронтах, тому у вас буде дуже часто залітати на вашу територію. Ви багато збиваєте, але у вас якось такий масив, я так розумію, землі, що вам треба дуже багато людей розставити, щоб повністю там закрити мобільними групами цю територію. Вам важко чомусь. От, ну, вам важко охопити, якось вони і транзитом ідуть через вас, дрони, і до вас ідуть. Нікополь найближчі дні. Обстріл раз. Якийсь момент я затихаю, притихаю якийсь день. Ніби до чогось готуються. Ви, може, навіть бачите щось на тому березі, що вони якось передислоковуються. Потім знову гучно. Знову гучно. Марганець найближчі дні. Влучання пряме, щось важке прилетить. Перше. Друге. Ворог чекає, поки там десь зберуться військові. І він знає чомусь заздалегідь де. І буде великий вогонь. Мене, мені задали питання вода. Чи вирішиться питання з водою? Не знаю вашого питання. Ні. М-м. А що у вас якесь влучання буде? Щось таке неприємне, що потім треба робити ремонт. Ну, от як у нас, може, в Харкові, коли нам побили, да, водопостачання, труби, ще щось, нема можливості. І дивіться, залишиться все за картою дурня, все залишиться як є, дурити будуть вас. Не знаю вашу ситуацію, тому інтерпретуйте, будь ласка, самі під неї, добре? Дякую.